Полтавці зіткнулися із проблемою розрахунку за послуги центрального опалення, які надавалися протягом десяти днів квітня, розповідають у комунальному підприємстві «Полтаватеплоенерго». Але нічого складного в розрахунку немає. Споживачі повинні сплатити за фактичну кількість днів надання послуги за тарифами, які діяли протягом опалювального сезону, розповідає Віра Абадей, начальник абонентської служби «Полтаватеплоенерго». Починаючи із травня цього року в Україні встановлені нові ціни на центральне опалення та гаряче водопостачання.
З централізованого опалення для абонентів житлових будинків з будинковими та квартирними приладами обліку теплової енергії – це шістсот шістдесят три гривні тридцять дві копійки за гігакалорію. Для абонентів житлових будинків без будинкових та квартирних приладів обліку теплової енергії це чотирнадцять гривень вісімдесят шість копійок за один квадратний метр опалювальної площі за місяць протягом опалювального періоду.
Аби новий опалювальний сезон не став значним тягарем для гаманця споживача, абонент разом із щомісячною оплатою послуг може сплачувати рекомендований авансовий платіж у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості послуг міжопалювального періоду. Ці кошти знаходитимуться на рахунку споживача до наступного опалювального сезону, продовжує Віра Абадей. У зв'язку із новими тарифами спеціалісти «Полтаватеплоенерго» стикнулися із масовими відвідуваннями абонентів задля отримання інформації про платіжки. Подекуди це спричиняє великі черги.
Шановні споживачі, інформація про нові тарифи міститься в рахунках на оплату послуг за квітень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. Також буде міститися в рахунках за травень в верхній частині рахунку зазначені тарифи, які діють з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Отримати всю необхідну інформацію користувач послуг може і на офіційному сайті «Полтаватеплоенерго». Наприкінці березня тут почав функціонувати віртуальний кабінет споживача, завдяки якому абонент може переглянути та перевірити стан особового рахунку, точну суму до сплати та проконтролювати її надходження, внести фактичні показники лічильників теплової енергії та гарячого водопостачання, миттєво сплатити за послуги. Проконсультуватися із спеціалістами можна і за номерами телефонів п'ятдесят один нуль чотири п'ятдесят п'ять або нуль п'ятдесят триста три тридцять чотири нуль два або нуль шістдесят сім п'ятсот три нуль нуль тридцять п'ять.